Добрий день, мене звати Юля.
Добрий, Анастасія.
Чи готові ви показати свою квартиру за вміст цієї коробочки?
А можна відкрити подивитися? <laughs>
Ні.
У мене дома срач.
Нічого страшного.
Ладно, тільки не показуйте відео моїй мамі.
Хорошо. Анастасія, підскажіть, у вас квартира своя або орендована?
Я не орендую, але вона повністю і не моя, це квартира моєї бабусі. Поки що займаємося переоформленням. Ну, можна сказати, що моя.
Добре. А ви місцева?
Ну, загалом я з області, але тут живу вже, ну, саме в Запоріжжі років 6, а в цьому районі роки 2, майже 3.
Як вам район?
Це найкращий район у Запоріжжі. Чесно, пісочок, в моєму серці, я отсюди ні звідки не дінусь. Будь ласка.
Дякую.
Тільки там срач.
Нічого страшного.
Боже, хоч би вона мамі відео не попалась.
Заходимо. У вас однушка, двушка?
Малосімейка, однушка. Вітаю вас у себе вдома. <laughs> Я дуже гостеприємна. Це моя картина. Тут раніше була фотографія, але я не хотіла втрачати подарунок від старшої сестри, тому перемалювала фотографію зверху. Далі у нас відкривається спальня. Така досить велика.
Ви одна живете?
Да. Тут частина книг моєї бабусі, частина книг мої. Моя колекція ляльок.
Ну, що це?
Ой, ой, ой.
Що,
Я колекціоную ляльок. Звичайно, хотілося б колекціонувати ось цієї фірми, але у мене на них трошечки не вистачає по бюджету. Ми за це закриємо очі.
А цю як ви придбали, якщо не по бюджету вам?
Подарили.
Ой.
Оце моя ванна. Тут якраз вчасно допралась білизна. Вітаю. Нічого цікавого, просто моя ванна.
Добре.
Кухня. Я, слава Богу, зранку помила посуд.
Ви як знали, готувалися.
Зверніть увагу. Холодильник з усім найважливішим.
О, можна подивитися, що там всередині? <laughs> Можна? Ох, це прям істинна холостячка, капітан Морган, кола, виноградик. Це яблучко чи грушка?
Грушки.
Нормально, нормально так. А в морозилці? Нічого?
Будь ласка, там нічого немає.
Опа, водочка.
Це для печива.
Для печива.
Це дівчатка з моєї роботи.
А де ви працюєте?
Я старший адміністратор Джибару.
О, нічого собі.
Розпорядок дня тижня ще не заповнений. Козел.
Це ваш колишній?
Ні, в мене всі колишні нормальні.
Добре.
Картини моєї племінниці. Гарний кальян, яким я не користуюсь. Це теж картина моєї племінниці. І на той момент було 9. Я вважаю талант.
Це ви? Вона вас нарисувала? Сині кольори?
Да. <laughs> Ще вам можу показати свою ще одну колекцію М'яких іграшок. Їх там ціла купа. Вони періодично влаштовують ротацію. Зараз там рижий ведмедик, але періодично.
Угу. Ви з ним спите?
Да. Єдині чоловіки, з якими я сплю. Або ось ці.
А як ви їх обираєте? Під колір трусів?
Приблизно так. На початку війни мій хлопець, коли ми заклеювали вікна, зробив отакий от прекрасний хендмейд. Я його до сих пір не знімаю, бо я з цим погоджуюсь. Вибачте, будь ласка, що не державною. Тоді це ще було не так активно в просуванні.
Балкон, стірочка у вас тут. Вау, яка у вас дошечка леопардова, в тренді вообще ви?
Це бабусіна.
Ви з вікна.
Вид з вікна.
Непогані гаражі. Ага, ось так. Дякую. Що це у вас романтик був?
Да. Сама з собою.
З медвежатами.
Ну да.
Від вікна.
На стадіоні не бігаю, можете не запитувати. На початку війни тут ще недалечко був прильот біля 16-ї етажки.
Угу. І як вам було чути, нормально?
Да. Після того ми вирішили виїхати на тиждень кудись з Запоріжжя.
Угу.
І
Що у вас тут гітара стоїть, ви граєте?
Це не моя, це подруги, але поки що вона тут останні 3 місяці ночує у мене. Це цілий скарб. <laughs> Періодично просто струшую з неї пилючку.
Напевно, давно струшували.
Періодично. Так а що, тепер вже можна відкривати?
Звісно.
Там не буде паука?
Ні.
Це пакетик для ванни.
Да. Ви приймаєте ванну? Бачила, у вас є ванна.
У мене джакузі.
Не розочаровані, що показала за цей пакетик для ванни свою квартиру?
Ні.
Добре, дякую вам велике.
Па-па.